Людина боїться, розумієте, депутат?
Кого? Вас боюся.
Не треба тут кричати.
Так.
Слухайте.
Борис Петрович, будь ласка.
Ваша дитина навчається там, ні?
Ні.
Ну я буду з батьками.
До мене звернулися ці люди.
Не кричіть. Не кричіть. Послухайте, заходьте, батьки, до мене, будь ласка.
Ні. Я депутат обласної ради, ви не маєте права мені не дати там бути.
Маю право.
Тим більше, що ці люди до мене звернулися.
Послухайте, у мене службовий кабінет.
Не маєте права.
Нас ніхто не може прийняти. От людина прийняла нас, понімаєте?
Да. Ми не проти, щоб він був.
Я вас приймаю.
І він нас сьогодні до вас.
Ви розумієте, що це до депутата ставлення?
Ми б до вас не добилися б.
Та не треба такого казати, тому що зустрічалися позавчора,
Депутата.
Позавчора
2 дні назад
Вчора.
зустрічалися, нема нічого, результату у нас ніякого нема.
зустрічалися.
Ви розумієте чи ні?
Заходьте, будь ласка, до мене.
Діти на вулиці.
Заходьте до мене, будь ласка.
Зустрічі ми були минулого разу.
Саша, йде.
Ми зараз зайдемо всі.
Заходьте до мене. Дами попереду йдуть.
Зайдемо.
Я всіх пропущу, останній зайду.
Будь ласка, жінки заходьте.
Тільки після вас.
Вас я не запрошую.
Я вам ще раз кажу, Борис Петрович, що ви робите?
Що, з силою в кабінет?
Борис Петрович, я депутат обласної ради.
Будь ласка, заходьте. Це не означає, що ви маєте бути в моєму кабінеті.
Борис Петрович, що ви робите? Журналіст, що ви робите? Я вам запитую. Що ви робите? Дивіться, що робиться? Ну що це таке? При журналіста чи що?
Слухай, заберіть його.
Борис Петрович, виключіть міліцію. Виключіть міліцію. Борис Петрович, я депутат обласної ради, прийшов з людьми.
Ви хуліган.
Що ви робите? Ви губернатор чи хто? Що це таке? Я депутат обласної ради, такого ще не бачив. Ви що?
Та не треба кричати, не треба кричати.
Не заберіть руки від мене, я вас прошу.
Ви хочете вирішити питання чи що, скандал?
Я прийшов з людьми поговорити. Борис Петрович, Борис Петрович, Борис Петрович, не лякайте мене.
Ні, ну давайте це саме, чого ти не пускаєте? Ні, батьки хочуть, щоб він прийшов.
Що це таке?
Виходьте ви, люди, виходьте. Якщо не пускають гузя, виходьте.
До мене, до мене.
Ні, то неправильно.
Ну що це таке? Ну, люди, от скажіть, будь ласка.
Питайте думку людей.
Ні, я не чіпайте мене.
Чи хочуть вони депутатів бачити?
Борис Петрович, я депутат обласної ради. Ви маєте право стукати чи що?
Заходь в кабінет. Заходь в кабінет. Заходь в кабінет.
Заходьте.
Батьки голова тільки запросив.
Які голова не запрошував.
Ми щойно чули.
Сідайте, будь ласка.
31.
Значить, стійте.
Та ви теж сідайте, якщо ви серед батьків.
Заходьте, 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 щоб всі чули, бачили, ви ж приїхали звідти. Хай журналісти будуть обов'язково.
Обов'язково журналіст.
Ви дозволите висловити позицію нашу чи ні?
Дозвольте, я висловлю рішення, не позицію, рішення.
Борис Петрович, дозвольте, дозвольте. Дозвольте, я вам скажу. Одну хвилину.
В моєму кабінеті перший говорю я.
Одну хвилину. Дозвольте, я висловлю.
Значить, все.
Не чіпайте. Дозвольте, я висловлю позицію.
Не дозволяю.
Чому?
Не дозволяю.
Чому?
Позиція така. Є рішення про те, що ліцензія відібрана. Суди будуть виграні, тому що Міністерство освіти праве. Це, можливо, одне із перших рішень на Україні, які давно треба було приймати.
Те, що відбулося з вашими дітьми і з вами, це не ваша вина. Це ваша біда і ваше нещастя. Але я вам гарантую, всі діти, четвертий курс отримають дипломи, ми знаємо, як це зробити, будуть атестовані з дипломами і отримають роботу.
Будуть атестовані, да.
Перший, другий курс, третій, по ваших заявах. Звідти уходите і на вибір в одне із трьох училищ подаєте документи.
Нас
Ковель, Луцьк, Ківерці. Вас приймають. Я сьогодні вранці розмовляв, вчора ввечері з міністром Табачником, сьогодні вранці з першим замом Сулімою. Ніяких перешкод для цих дій немає. Трошки часу.
Скільки часу? У нас вже все, вже нема куди.
Почекайте, наші діти зараз висять у повітрі. Не там і не тут, вони ніде не навчаються.
Вони відраховані.
Завтра. Сьогодні. Сьогодні і завтра.
Що сьогодні завтра?
Забираєте документи і заносите туди, куди
Наші документи вже занесені.
Ми забрали.
забрані.
Да.
Забрані, діти вчора
Ні.
А нас відмовляють сьогодні там, завтра там, як
вчилися. Нема ліцензії. Нема ліцензії ніхто.
Послухайте.
футбольні м'ячі ті діти.
Послухайте. Є ліцензія, є все. Діти мають, Саша, завтра сідати і вчитися.
То скажіть
Все.
Значить, чекайте.
комусь, начальству скажіть, ніхто не приймає.
Та нема питань. Ніяких питань.
Ну то вже дзвоніть до Аліси Ігорівни, до всіх, і хай нас приймають,
Хай нас
Стоп, стоп, стоп.
значить.
Значить, тих...
приймають, так. Да.
Вони сьогодні говорять так, завтра говорять, ідіть назад.
Шановні, дивіться,
Ми документи з собою
Заспокойтеся.
тих 13 дітей, які
маємо.
Да.
мають академдовідки, так?
Вже не 13, вже 26.
Не
Ну, 26, так.
Да, да.
Дивіться, послухайте уважно. Ми хочемо от максимально в стислі терміни все це врегулювати.
Зараз ми наберемо Алісу, Петрівську, все буде добре.
Так? Сьогодні, от мені сказали, коледж Ковельський, так, має 13 місць ще в рамках дозволеного попереднього замовлення на перший курс, так?
Це буде класно.
Тому батьки, чиї діти зараз на першому курсі, пишуть заяви, так? І ну, там лист буде, тому що тут не треба збільшувати обсяг, тобто просто дозволити.
Набери мені, будь ласка, Ващенка ще раз.
Значить, 13 дітей на перший курс в Ковель можуть іти, так? 13 дітей на перший курс в Ковель. Сьогодні ми врегулюємо по дозволу, тобто в них ці місця є.
Саша, все врегульовано. Саша, ти не знаєш останньої розмови з Сулімою, все врегульовано.
Да.
Все.
Все врегульовано, наші діти
Значить, ми зараз можемо йти.
Чекайте, третій курс фармацевти, куди йти?
Нас більше ж наші діти
Випускник в Луцьк.
Третій курс.
відраховані, вони сидять третій
Фармацевт.
Ви як розписалися?
курс.
Отак як хто розписався, так, то, але це не означає, що всі підуть в Луцьк.
Зараз підпишуть. Вони відраховані вже скільки часу.
Да?
Для чого тут я?
Частина в Луцьк,
Що вас межує?
Ні, ми в Луцьк, нас сказали, нас приймають в Луцьк.
частина в Ківерці, частина в Ковель.
Значить, ми зараз можемо йти в Луцький коледж документи нести.
Вчора пішла на пари, сьогодні вернули додому.
Зараз ще один нюанс. Чекайте секунду.
Коли буде той суд, ще скажіть, коли воно все закінчиться?
Це вас не має хвилювати.
А вони кажуть, що будуть.
Як вона буде відкладати їх роками, а поки суд триває, то всі дії притормозять.
Я сказав, міністерство всі питання вирішило незалежно від судів. Все, крапка. Мова йде не про суди, а про дітей.
Так ми сьогодні маємо на руках
Вчора міністерство казало, що все.
А тепер ви свою позицію проявіть по відношенню до неї.
академічні довідки, можемо їхати в коледж і дітей.
Чому нема звернення нікуди? Ви бачите, що вона просто знущається з вас.
Як нема звернення? В нас і в міліції, і в прокуратурі скрізь. Знущається. Вона вчора за академічні довідки вимагала
Так люди по прокуратурах ходять.
Діти
розписку.
Ходять.
стали за ручку.
По прокуратурах люди.
А чому вона дозволяє собі ходити Погрожувати директору
Ми з прокуратур не вилазимо.
Бо нема прокуратури СБУ, щоб нею зайнялись.
коледжу.
Що вони займуться, чи ви займуться?
Що
Що ви не бачите, як влада що робить?
Закрийте її в кабінеті, чи ви її не
Ну ми маємо закривати, чи прокуратура?
Та в якому кабінеті?
Чому вона вам документів всім не віддає?
Її взагалі нема там в коледжі. Що ви говорите? Вона автобусом приїде і уїжджає, і вона її там немає. Вона навіть туди не появляється.
Вона вчора академдовідки підписувала в Луцьку в кафе якомусь.
Треба їхати в гараж.
Ну, то чого не закрили її в тому кафе?
А я що брав?
Це не справа людей.
Да.
Це не справа людей закривати шарлатанів, проходімців від освіти.
Для того є вищий Ну.
Це все трапилося відомо коли. Тоді.
А 3 роки останні.
Послухай, тоді трапилося. А за 3 роки останні починаємо розгрібати.
Знаєте, коли відкритий? Знаєте, коли він був відкритий? У 2003 році. Ще тоді.
Ну я вже тут не був.
Не було. Але останні 3 роки ви є.
Бо я це не дозволяв робити.
Так це тепер ми взнаємо, що це коледж існує 10 років, 11 директорів було поміняно там. Це про що говорить?
Так отож.
Знаєте, як би то знати було.
Нас же в державі як? Треба, щоб накопилась критична маса, тоді вже приймаються рішення.
Ну, да, все.
Коли вже нема, коли бачимо, що тупік далі. Тут же була яка історія, я вам розкажу трошки історії з цією самою сім'єю. Да? В 94-му році, коли були вибори президента, там вибори губернаторів, вони швиденько зляпали ліцензію і відкрили в Луцьку в університеті медичний факультет. Платний. Медичний факультет. Вищу освіту медичну. Рік туди-сюди пройшло. Да, Ігор? Да. Да. А діти були не самих останніх батьків. Попалися на удочку. Навіть я вам скажу, дочка Грома Василя Андрійовича, начальник фінуправління, теж там вчилася. 80 дітей. Медицина в Луцьку, ура! Рік пройшов, ті батьки прийшли до мене, так як ви. Борис Петрович, що робити? Діти рік вчаться з допомогою крейди і грифельної дошки. Батьки сказали, що це не освіта. Знаєте, яке рішення ми тут знайшли? Покійний Павловський, недавно його поховали, ректор медінституту тоді у Львові, міністр охорони здоров'я Андрій Сердюк, дали 80 місць додаткових на Львівський університет, утворили Волинський факультет, так званий, і ці всі діти отримали дипломи лікарів. З потері року. Але поступали без вступних екзаменів. Отака була історія з центром. Так що я знаю це.
Борис Петрович, то ще мало продовження. В 2007 році викручували руки тут, і Анатолій Петрович особисто вів цей проект створити медінститут в Луцьку.
Ще раз.
Ще раз.
Мені руки викручували так, що капець.
Ще раз.
Ще раз створити.
Це